І розпочинає наш несамовитий рейтинг справжній офісний король, тобто принтер. Це чудо техніки друкує тобі звіти чи смішні картинки, щоб потішити колег. А також, якщо покоперсатися у прошивці, дає можливість пошпілити у Doom. Щоправда, графіка вирви око. Це через маленький екран, а керування і того гірше. Але такі мінуси можна пробачити, адже валити демонів з Марсу на принтері і справді приємна несподіванка. І до того ж, керівництво не нагримає, бо ти ж не наче працюєш. Але у нашому чарті принтеру дістається лише бронза, бо через відсутні динаміки він не видає звук. Ну а ми, ми рухаємося далі. А продовжує наш хіт-парад несподіваних девайсів прилад, що вимірює електричні сигнали. Осцилограф – незамінний помічник радіолюбителів та лікарів. Бачив, як у кіно у когось зупиняється серце і крива загогуліна вирівнюється у пискляву пряму лінію. Оце і є осцилограф. І саме на нього був встановлений Doom. Поки пацієнт відпочиває, під'єднуєш клавіатуру і пускаєшся у пекло роздавати чортів демонам. Але осцилограф займає лише другу сходинку нашого хіт-параду, адже керувати клавіатурою в іграх не так вже й несподівано. І нарешті на першому місці нашого рейтингу піаніно. Фактично, ти і так можеш на ньому грати у місячну сонату чи політ джмеля. Проте це композиції. Але є і ігри, такі як Doom. Завдяки вбудованому дисплею виглядає круто, а звучить взагалі як пекельний джаз. Адже керувати Думом треба клавішами від піаніно. Моцарт би позаздрив. До того ж, відстрілюючи рогатих гадів, можна навчитися грати музику. Саме тому піаніно посідає почесне перше місце неігрових девайсів, які більше всього підходять для геймінгу у трійці ігронавта. Ми живемо на різних півкулях та у різних країнах. Ми розмовляємо різними мовами та сповідуємо різні релігії. Але є дещо, що об'єднує нас. Ми вміємо знаходити пригоди на власній півкулі. Саме тому ми збираємося тут щосуботи у Ігронавтах на Q T V.